Основне для української делегації було за оцей період кампанії трьох кандидатів добитися, що кожен з них приїхав в Україну, кожен з них пообіцяв, що буде займатися українською темою як однією з топових, продовжить роботу над реєстром збитків для того, щоб там повністю запустити усі категорії і створити компенсаційний механізм, і продовжить роботу по створенню міжнародного трибуналу за злочин агресії. Оці основні пункти. Звичайно, що нам важливо і тема дітей викрадених, і цю тему веде і комісар з прав людини, але от нам було важливо, щоб кожен кандидат, причому публічно, і в своїх програмах, в документах зафіксував, що Україна, війна Росії проти України буде одним із найважливіших пріоритетів на ці 5 років, коли він буде Secretary General, тобто генеральним секретарем Ради Європи. Голосування таємне, тому жоден із кандидатів фактично не буде бачити прізвищ, буде бачити тільки кількість голосів. І дуже вірогідно, що буде два тури. Якщо жоден із кандидатів в першому турі, який буде вівторок до обіду, не набере 50% голосів плюс, то буде другий тур і, ну, очевидно, що там, можливо, один із кандидатів, який, наприклад, фінішує третім, уже буде когось підтримувати. Тобто, ну, насправді інтрига велика. Я розмовляю з делегаціями, буквально, ну, от всі кандидати борються за кожен голос.